Як зробити шапку для вашого YouTube каналу? Поїхали. Я заходжу в A I-шку Reve і вставляю ось цей промпт. Ви можете або його заскрінити, або скопіювати в нас в Телеграмі. Тут зверху ви маєте написати, що ви хочете бачити на своєму банері, але головне, що ми маємо зробити, це ось тут знизу написати, що головні об'єкти мають бути в центрі кадру. Ну і поки генерується картинка, нам потрібно скачати шаблон. Я його вже підготував, ви можете його скачати в останньому пості. Відкриваємо його в Photoshop і бачите, що тут поділено все на ділянки. Кожна ділянка — це те, як буде виглядати ваша шапка на різних пристроях. Ось таку затишну картинку нам згенерував штучний інтелект, ми її копіюємо і вставляємо в наш шаблон. Якщо у вас безкоштовна версія Photoshop, як це зазвичай буває, то ви просто можете отак розтягнути, додати текст і закидувати на YouTube. В мене ж Photoshop проплачений і вам рекомендую мати проплачені програми, тому що ми проти піратства. Далі ми розставляємо це так, щоб будиночок і гори були в оцій зоні. І тепер вибираємо ось цей інструмент і виділяємо центр кадру. Нажимаємо ось сюди, нажимаємо генеративна заливка, тут нічого не пишемо, нажимаємо Створити. Ось такий кадр згенерувала аїшка, можемо подивитися декілька варіантів, вибрати той, який вам найбільше подобається. Це, в принципі, те, що я хотів, дуже широко, все як має бути. Далі ми отут в центрі додамо текст. Для цього нажимаємо на кнопочку Т, вибираємо інструмент текст і пишемо назву каналу. Тепер я хочу ще удосконалити і зробити так, щоб цей текст був за хатинкою. Показую, як це зробити. Тимчасово виключаємо слой з нашим текстом. І тепер ми за допомогою цього інструменту виділяємо дах будиночка. Легенько виділили, нажали контрол-С, контрол-В. Тепер новий слой, який ми скопіювали, перетягуємо наверх. Включаємо наш текст і бачимо, що тепер текст позаду будиночка. Можна ще трошки пошаманити, підправити, і все, в нас є гарний ефект глибини і гарна, в принципі, шапка каналу. Тепер ми зберігаємо цю картинку, зберігаємо її обов'язково в форматі JPEG. Заходимо на наш канал, нажимаємо кнопочку «Персоналізувати канал». Ось тут нажимаємо кнопочку «Змінити або додати» і вставляємо нашу шапку. Тут ми можемо в кутику обрізати, але цього робити не треба, тому що ви робили все по шаблону. У вас і так все дуже гарно виглядає. Нажимаємо кнопочку «Готово», нажимаємо кнопочку «Опублікувати». Ось так затишно і стильно тепер виглядає канал з новою шапкою, а ви підписуйтесь на нашу найбільшу спільноту ютуберів, будемо вас чекати.